Вітаю, друзі! Хочу запропонувати вам сьогодні кольорову, смачну та корисну запіканку з брокколі в ніжній яєчно-сирній заливці з додаванням горішків. Це чудове рішення для святкового столу, повноцінного обіду або вечері і навіть ситного сніданку. Давайте приготуємо її разом. Брокколі необхідно розібрати на суцвіття. Якщо є зіпсовані ділянки, видаляємо їх. Бланшуємо суцвіття у киплячій воді 1,5-2 хвилини, потім виймаємо та залишаємо охолоджуватися. Солодкий перець нарізаємо тоненькими смужками, цибулю півкільцями. Помідори ріжемо скибочками, можна взяти жовті для яскравих кольорів запіканки. Волоські горіхи подрібнюємо ножем, щоб залишались невеликі шматочки. Також можна взяти мигдаль або арахіс. На дно форми вистилаємо пергамент та змащуємо і дно, і бортики вершковим маслом. Викладаємо спочатку броколі, потім солодкий перець, трішки солимо їх. Потім нарізана цибулька і помідори. Тепер готуємо заливку. До яєць додаємо сіль, перець, сухі трави та молоко. Далі натираємо сюди ж твердий сир. Можна його потім зверху просто натерти на запіканку, немає значення. Заливаємо овочі сумішшю так, щоб помідори було видно не до самого верху. Для такої запіканки краще використовувати нероз'ємну форму, так як у мене не було маленької, то я взяла роз'ємну. І заливка трішки почала протікати знизу, тому я поклала її в силіконову форму ще. Тепер посипаємо подрібненими горішками та відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку на 30-40 хвилин. Готову запіканку дістаньте з духовки та дайте охолонути до теплого стану, і можна смакувати. Завдяки тому, що ми не заливали помідори, вони вийшли як в'ялені, солоденькі, насиченого смаку, а ще плюс сир з горішками – це дуже-дуже смачно. Всі овочі добре пропеклись, яскраві кольори, ніжний смак та користь – все в одній страві. Ось така чудова яскрава запіканка у нас вийшла. Друзі, спробуйте приготувати брокколі таким способом. Навіть якщо вам раніше не подобалась ця капуста, запечена по такому рецепту, вона відкриється для вас новими смаками. Поділіться цим відео з близькими та підписуйтесь на канал. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!